Сподіваюсь, що всі трейдери-мрійники про 150 та про 140 нарешті вже погоджуються з тим, що 74 неминуче, а 48 ціна стоїть лише питання коли, а не чи буде така ціна. Мене звати Дмитро, ви на каналі DTim, і давайте розглянемо, що в нас відбувається і відбулося, і чого нам далі очікувати. Почнемо, як завжди я роблю, з трьохмісячного таймфрейму. У нас закінчився місяць, у нас закінчився тиждень, тож ми маємо змогу зробити новий аналіз і передивитись те, що робили до цього. Що ж, почнемо з біткоїна. На трьохмісячному графіку бачимо зняття, бачимо фрактал, який у нас тестував трьохмісячний імбаланс, і на саме це зняття я і вказував ще в жовтні місяці, хоча багато хто не вірив, що це можливо. Не розумію чому. Якщо брати якісь економічні або мрійні показники, або очікування, можливо, хочеться його і мільйон бачити, цей біткоін, але з технічних факторів на графіку перша можлива зона зупинки — це 74, наступна можлива зона зупинки — це 48. І я б саме після зняття цієї зони розглядав вже новий булран. Але це лише мої припущення. Давайте дивитися далі. На місячному таймфреймі ми бачимо інверсію місячного імбалансу, ми бачимо утворення нового імбалансу, ми бачимо його тест. На трьохмісячний поставлю алерт. Можливо, колись туди прийдемо. Він утворений у нас місячним фракталом. Так, далі. Що ми бачимо? Ми бачимо можливе утворення нового місячного імбалансу шортового, але його наразі ще не утворено, так як місяць лише почався. Тож будемо за цим спостерігати. Цілі найближче 74 450, яку ми ще не зняли, і наступна 48. Так, давайте перейдемо на віклі. Що ми бачимо? На віклі таймфреймі ми бачимо перший цей фрактал, який у нас утворює місячний, ага, трьохмісячний імбаланс. Місяць ми тестували. Так, тоді у нас тут буде просто фрактал. Ставимо на нього алерт. Бачимо закріплення шорт.
Але бачимо відсутність шортових зон, окрім цього імбалансу, який у нас був на тижні тестований. Ми його протестували і пішли вниз. Цей імбаланс ще відсутній, тому що він утвориться лише після закриття цього тижня, або, можливо, і не утвориться. Давайте розглядати далі. На денному таймфреймі у нас закріплення. Перший найближчий імбаланс у нас для розгляду шортів вгорі. Ось другий. І ось у нас зона ордер блока, яка призвела нас до спуску, утворення якого призвело нас до спуску вниз. Тобто із того, що я хотів би очікувати, якби дали. Багато би. Перше, це тест daily імбалансу, від нього продовження. Це тест другого daily імбалансу або продовження, або тест ордер блока і від нього продовження. Але із-за того, що в нас ціль дуже близька і вона може бути снята перед походом вгору, то якщо буде зняття 74, я тоді не розглядав би продовження шортів, а розглядав можливу реакцію, тому що 74 все ж таки це найперша зона, яка має нам дати будь-яку реакцію в лонг, хоча б мінімальну, тому що це трьохмісячний фрактал, і дуже б хотілося побачити цю реакцію, навіть якщо це зняття буде доволі глибоким, що хотілося б насправді і побачити великий закол глибокий, зняття цієї зони і потім лонги принаймні в зону 97. Дуже так хотілося б побачити, а якщо дадуть 87, то будемо набирати тоді шортів. На 4-годинному таймфреймі не бачу сенсу чого дивитись, тому що також вчора розглядав можливий набор лонгів до зон вище, щоб зняти ці фрактали вгорі. У нас тут є закруглення, що виглядало як компресію, і продовжити рух. Але ми зробили тест 4-годинного імбалансу в Азію, здається, якщо не помиляюсь. І від нього без будь-яких, так само в Азію, без будь-яких перезняттів або моделей пішли на продовження шорта. Отут не було закріплення.
спочатку, потім ми закріпились, потім знову я тут спостерігав, також не було впевненого закріплення, тому ситуація скіпалась, хоча вже було розуміння, що ми йдемо на зняття 74. Ну, сподіваюся, що його не дадуть, і ми відскочимо вгору і далі зможемо реалізувати ці шорти. Що ж, давайте подивимось ефір, що у нас відбувається на ефірі. Так само почнемо з самого початку. У нас є тримісячне зняття, те, що ми зняли ATH, утворення реджекшена і спуск вниз. Тут я відмічав оцю зону інвертовану, яку ми не могли на той момент пройти і не закріплювали тілами. Наразі на трьохмісячному таймфреймі ми все так же ще й не закріпили тілом, тому що ще один місяць до закриття трьохмісячної свічки. Є у нас фрактал знизу 1, є фрактал знизу 2. На 878 я не розраховую. Була у нас така ціна в квітні 22-го, хоча хотів би її зняти. Перша ціль по трьохмісячному таймфрейму у нас 1384. Давайте її відмічу, щоб вона була візуально відмічена. Так, переходимо на місячний таймфрейм. Що ми тут бачимо? Ми бачимо інверсію місячного таймфрейма і закріплення тілом за ним. Це вже не дуже лонговий настрій нам показує ціна, закріпилась тілом, повна інверсія, хоча це я на всіх своїх оглядах казав, що це може бути ознакою сили, і це для пошуку лонгів позитивна ситуація, хоча, як наразі бачимо, то ні. Що у нас ще відбувається з місячного таймфрейму? То це ми підходимо до ще однієї лонгової зони у вигляді місячного імбалансу. Ось він у нас. Будемо чекати на його тест і будемо розглядати можливий набор якихось лонгових позицій для продовження шортів. Так, дивимось віклі. На віклі у нас є мікроімбаланс вгорі, який я відмічу ось таким чином.
Поставлю на нього алерт, і якщо прийдемо в цю зону, то розглядав би набор шортів. Найближче у нас зони на віклі немає, тому що до закриття цього тижня ще 6 днів. Також ми тут бачимо закріплення в шорт. Давайте його відмічу. І місячний фрактал, який у нас утворений віклі, місячний імбаланс, який у нас утворений віклі фракталом. Тож я його також відмічаю. Це у нас буде місячний. Мій кіт передає вам вітання. Так. Тож я розглядав би або такий сценарій, або ось такий. Хотілося б це побачити для можливих реалізацій своїх очікувань і лонгових та шортових позицій. Але це віклі. Переходимо на дейлі. Що ми бачимо на дейлі? Ми бачимо першу шортову зону, від якої можна буде розглядати лонгів, о, вибачте, шортів. Ми бачимо також у нас вгорі ордер блок, від тесту якого хотілося б продовжити набор шортових позицій. І якраз ця зона у нас співпадає з віклі імбалансом. Той маленький, про який я казав. Цей я б ігнорував, а маленький шортовий імбаланс, а вже цей великий у нас і так і є в зоні ордер блока. Тому було б доречним і позитивним для тих, хто торгує, було б, звісно, логічним тест цих зон і набор шортов до цілей знизу. Що ми бачимо ще на дейлі? Дейлі день не закрився, тому будемо спостерігати, як саме у нас буде закриття цього дня, чи це буде свіп, чи буде все ж таки закріплення тіла і зняттям. Переходимо на 4 години, бачимо таке закруглення. Наразі, на зараз відсутність можливості у ціни закріпитися тілом, тому хотілося б побачити все ж таки відкат у шортові зони. Тут у нас daily імбаланс утворений якраз 4-годинним фракталом.
що зменшує наші таймфрейми для розгляду шортових позицій. Тобто вже H4 M15 можна розглядати, тому що daily імбаланс утворений, денна неефективність утворена 4-годинним фракталом. Так, ну це найближчі зони по ефіру. Тобто 211 і далі я сказав, але хотілося б через корекцію в лонг. Якщо зняття відбудеться спочатку, то тоді б я розглядав набор лонгів до зон вище. Так само, як і по біткоїну. Якщо знімаємо раніше, робимо нормальний закол глибокий, а не просто торкання, то я б тоді розглядав набір лонгів до зон вище, можливо, включно навіть з ПВХ. Давайте розглянемо, ще у нас є Solana. Що нам каже Solana? Видаляю все, що малював до цього. І так само починаємо з трьохмісячного чарту. Дивимося, що у нас тут відбувалось. У нас було зняття перше. Потім ми зробили перезняття і утворили rejection блок, після тесту якого продовжили шортовий рух. Зони знизу у нас це тримісячний імбаланс, на який я ставлю алерт. Також у нас є тут тримісячний фрактал, про який я казав вже багато разів, що 95 ці очікую. І ось ми майже прийшли до цієї зони. Більше не бачу жодних зон, яких би на трьохмісячному таймфреймі хотів би відмітити. Спускаємось на місячний таймфрейм. Спостерігаємо тут відсутність лонгових зон, але так само відсутність і шортових. Бачимо, тут у нас відбувалось перезняття, але зняття фрактальної ліквідності на місяці, але цей рух нас не призвів до утворення АТХ, а лише для утворення нового фракталу. Ми протестували rejection блок, який у нас тут був утворений, і від нього продовжили спуск, причому плавний спуск вниз на місяці без утворення шортових зон. Переходимо на віклі.
На віклі бачимо закріплення у шорт, бачимо відсутність знову ж таки шортових зон, бачимо зняття фракталу, яке нас не призвело до лонгового руху, на жаль. Хоча я очікував невеликий рух вгору для набору шортових позицій. Але рух вгору цей не дали. Бачимо зняття фракталу, від якого і продовжився шортовий рух. Також ми на віклі бачимо вже утворений імбаланс, неефективність. І також ми можемо відмітити на місячному таймфреймі ордер блок, в якому знаходиться ця неефективність, який і з якого цього ордерблока і продовжився рух вниз. Далі переходимо на Daily Timeframe. Бачимо знову ж таки закріплення у шорт, закріплення тілом. І бачимо продовження шортового руху. На Daily бачимо у нас ордер блок, який у нас знаходиться в тижневому ордерблоці і повністю співпадає по зоні початку. Але якщо ціна піде вище, це не буде означати, що ми повністю інвертували і інвалідували цю зону. Вона для нас буде актуальна, навіть якщо ми підемо сюди. Лише закріплення тілом над цією зоною, над віклі ордерблоком я б розглядав для себе як можливий початок нового булрану. Але зараз будемо працювати з тим, що у нас є. Зона вгорі раз, найближча зона, на яку ми маємо звертати увагу, з якої ми можемо також отримати реакцію, у нас є вгорі. Це daily неефективність, перезняття не було, тому для набору лонгових позицій в мене аргументів недостатньо на дейному таймфреймі, і наступна ціль вже очевидно 95, можливо, хтось раніше не погоджувався. До речі, закріплення зроблю попередніх оглядів в правому верхньому кутку. Хто захоче подивитись, чи прогнозував я таке, чи ні, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться. Також залишайте лайки, ставте коментарі та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається той аналіз, який я роблю.
Давайте продовжимо. Тобто для набору лонгових позицій мало бути б тут або перезняття, або зняття цього фракталу. Тож лонги розглядати не буду, лише якщо ціна прийде в шортові зони, розглянув би шортові позиції. Що ми на 4 годинах бачимо? На 4 годинах ми бачимо зняття ліквідності, але без тесту. Ні, був тест. Да, супер, ми бачимо тест шортової зони. Бачимо 4-годинний імбаланс ми протестували і від нього продовжили рух. Зараз подивимось. Да, саме після тесту імбалансу був 4-годинного був утворений годинний імбаланс, як Volume Confirm. Тут можна було розглядати позицію, але наразі поки що ми не зняли фрактали знизу, хоча і для лонгів замало, то я б продовжував утримати позицію, якби набрав би. Що ж, це були всі пари, які я зазвичай оглядаю. Підрезюмуємо. Біткоін найближча ціль, нарешті, сподіваюся, що всі вже розуміють, що вона буде, це 74, 48 буде з часом. Якщо щось зміниться, буду лише радий, але за логікою і за технічними факторами саме на графіку 48 має бути наступна ціль. Те, що стосується ефіру, у нас ефір, на жаль, тест зони 2620 нам не надав жодної реакції. Я хотів, щоб це було, але жодної не було, ми закріпились. Тобто наступна ціль у нас це weekly чи місячний, місячний або, да, місячний у нас місячний імбаланс в цих значеннях 211, а потім 1384 і 878. За 878 я не впевнений, а ось 1384 також має бути, як на мій погляд, але я можу помилятись. Шортові зони я також відмітив вгорі, від яких, можливо, дадуть набратися у продовження шортів. Solana 95 також, я вже сподіваюся, що ні в кого не виникає сумнівів з приводу цього зняття. І наступна зона на рівні 78, вона також відмічена, це трьохмісячний імбаланс, і також тут є три місячних імбаланса, тож ми було б логічно, якби ми повернулись туди для проторговлі цих зон. З вами був Дмитро, ви були на каналі DTim. Зичу всім профітних днів, будьте обережні у ваших ризиках, закладених в угоди. Бажаю всім гарного дня і слава Україні! Пока-пока.